Будинок парламенту Угорщини в Будапешті є найбільшою в країні, має шістсот дев'яносто одну залу, двадцять дев'ять сходів і десять подвір'їв, десять подвір'їв, є одним з символів Будапешта. Пам'ятка Базиліка Святого Іштвана. Базиліка названа на честь першого короля Угорщини Іштвана. Будайський замок – королівський палац, побудований королем Угорщини Белою тисяча двісті сорок сьомий і тисяча двісті шістдесят п'ятий роках. Угорський залізничний музей. Парк складається з п'ятдесяти локомотивів.
Більшу частину території Угорщини займають рівнини та горбисті ділянки. Дунай ділить Угорщину на дві частини. На схід від Дунаю знаходиться Велика Середньодунайська низовина Альфельд, обмежена на півночі ланцюгом невисоких гір. Найвища гора Кекеш. Правобережжя Дунаю займає Дунантуль, височина з горбами сто п'ятдесят — двісті метрів, яка перетинається смугою невисоких середньоугорських гір. На північному заході країни простягається Мала Середньодунайська низовина, обмежена Шопронськими та Кесельськими горами висотою п'ятсот та вісімсот метрів.
Угорщиною протікають такі річки, як Тиса, Дунай, Іпель, Шайо, Шіо та багато інших. Хевіз, озеро Хевіз – це саме термальне озеро у Європі. І воно розташоване у Угорщині. Дунай – це сама велика ріка у Угорщині.
Балатон – це саме велике озеро у Угорщини, і туди багато приходять туристів. Тиса – це сама велика река на території Угорщини. Михайло Бойко, четвертий альфа клас, муніципальний, Миколаївський муніципальний колегіум імені Володимира Дмитровича Чайки.
Добрий день! Сьогодні я вас познайомлю з туристичним об'єктом Угорщини. Угорщина – це країна, яка знаходиться в центральній частині Європи. Столиця – місто Будапешт. Країна має багато цікавих пам'яток, але мені більше всього подобається палац Естергазі. Палац знаходиться в місті Фертет. Проект був створений в тисяча сімсот двадцятому році в стилі рококо віденським архітектором Антоном Ерхард Мартінеллі. Замовником був Йозеф Естергазі. Спочатку призначався як мисливський замок на двадцять кімнат, але у тисяча сімсот шістдесятому — тисяча сімсот шістдесят сьомому роках перетворився на розкішну резиденцію з садово-парковим ансамблем одним з найбільших в Угорщині. Його ще називають другим Версалем. Зараз палац нараховує сто двадцять шість кімнат, частка яких використовується як готель. Дякую за увагу!
Історичні цікавинки. Статуя Свободи у Будапешті символізує вшанування пам'яті усіх, хто віддав своє життя за свободу Угорщини. Замок Болдог зведений на скелястому піку північно-східної Угорщини ще за часів монголо-татарської навали. Озеро Балатон – найбільше озеро Центральної Європи за довжиною майже вісімдесят кілометрів, а ширина чотирнадцять кілометрів. Четверта за величиною синагога у світі розташована у Сегеді. Фасад Будапешт Келеті Східного вокзалу прикрашений трьома статуями: бог вогню ліворуч, бог води праворуч і між ними жіноча фігура, що піднімає над головою символ пари, яку утворює поєднання вогню та води. Композиція статуї датується тисяча вісімсот вісімдесят четвертим роком.
Вітаю, мене звуть Єгор Медалян, я учень четвертого альфа класу Миколаївського ліцею номер тридцять вісім імені Володимира Дмитровича Чайки. І сьогодні я вам розповім про історичні цікавинки Угорщини. Вперед!
Угорщина – одна з найдавніших країн Європи. Наприкінці дев'ятого століття угорці заволоділи Карпатським басейном на чолі з князем Арпадом, який заклав основу угорської держави і дав початок великій династії Арпадів. На Різдво тисячного року його правнук Іштван Перший Святий коронується і перетворює своє володіння на християнське угорське королівство. А король Ендре Перший був одружений з дочкою Ярослава Мудрого Анастасією, і королева Анастасія мала великий вплив при дворі. У тринадцятому столітті королівство зазнало великого удару внаслідок монгольської навали на Європу, і впродовж століть країна потерпала від війн і переділу влади. Пізніше Угорське королівство увійшло до складу Австро-Угорської імперії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Угорщина здобула незалежність. Угорською республікою країна стала лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Угорщина відома на весь світ завдяки кубику Рубіка, цікавому винаходу угорського скульптора та викладача Ерне Рубіка, та кульковій ручці, яка винайдена в теперішньому вигляді угорським газетним редактором Ласло Біро.
Угорщина. Мальовничі маршрути Угорщини, будинок парламенту Угорщини, озеро Балатон, Угорське море, Егер, середньовічна атмосфера, Вишеград – один з кращих палаців Угорщини і цитадель. Будинок парламенту Угорщини, резиденція угорського парламенту на березі Дунаю в Будапешті. У архітектурі будівлі в дивовижний спосіб переплелися неоготичні елементи на зразок Вестмінстерського палацу та впливи паризького Боз-ару. Озеро Балатон, Угорське море. Озеро Балатон – улюблене місце літнього відпочинку угорців і чи не найпопулярніший туристичний напрямок країни. Його любовно називають Угорським морем, оскільки водойма є найбільшим прісноводним озером в Центральній Європі. Егер – середньовічна атмосфера. Історичне місто Егер є обов'язковим для відвідування любителям історії. Туристам варто прогулятися його історичним центром площі Добо Іштван, або досліджувати його середньовічний замок Егервар, або відкрити для себе кафедральну базиліку святого апостола Йоанна, або піднятися на мінарет, щоб помилуватися панорамним видом на місто. Вишеград – один з кращих палаців Угорщини і цитадель. Крихітне сонне місто замок на закруті Дунаю, Вишеград прекрасно відображає своє минуле. В основному, будучи в руїнах, місто відоме своєю середньовічною цитаделлю на вершині пагорба і літнім палацом раннього відродження, одним з кращих палаців Угорщини.